Закон з приводу того, щоб підвищити виплати українським біженцям. Наскільки мені відомо, виплати збільшаться до 6 та 8 тисяч відповідно, якщо житло є в реєстрі чи немає.
Ти бачилася з президентом, ви мали можливість з ним поспілкуватися. Чи говорила ти з ним про проблеми, які турбують українців в Чехії?
Буду відверта, ті проблеми, які були, вони залишаються.
Ольга Череп'юк – одна із 15 українок, з якими зустрівся президент Петр Павел напередодні других роковин російсько-української війни. А також Ольга – керівниця громадського центру «Світло». І сьогодні ми поговоримо про зустріч із президентом, а також про те, як змінилася робота центру. Вітаю, Олю. Власне, про цю зустріч. Це була зустріч, куди запросили українок, які стали на ноги, так би мовити, в Чехії і вже там започаткували якийсь бізнес або якось позитивно впливають на життя Чехії. Я тебе хочу запитати, взагалі, як тобі була ця зустріч, що там взагалі відбувалося, які в тебе були враження?
Отримати це запрошення на цю зустріч було великою несподіванкою, тому що насправді абсолютно було незрозуміло, звідки, хто, за якими критеріями, кого, чому. Ти просто в один момент відкриваєш свою електронну скриньку і бачиш там лист з запрошенням. Звичайно, це дуже приємно. Це ще один якийсь такий, напевно, момент, який вказує на те, що ти рухаєшся правильним шляхом. Я знаю, що зараз на території Чеської Республіки таких людей, які достойні тієї зустрічі, є значно більше. Вважаю, що ця зустріч була надзвичайно важливою, тому що на рівні чеської влади є необхідністю показувати, в тому числі громадянам Чеської Республіки, що українці не приїхали сюди сидіти на виплатах, на давках, а вони готові щось робити, вони готові працювати, вони готові розвиватися, вони готові також прикладати зусиль для розвитку Чеської Республіки. І я вважаю, що такий крок був досить необхідним. Зустріч, напевно, була, скоріш за все, формальністю. Я не ставила особисто для себе якихось високих очікувань, а це була більш формальна зустріч. Тим не менше, я надзвичайно вдячна за це запрошення, і я вважаю, що дуже необхідно зараз говорити про те, який внесок роблять українці в економіку Чеської Республіки, наскільки вони прагнуть до того розвитку, наскільки вони прагнуть стати тут на власні ноги, і про це потрібно говорити.
Власне, ти бачилася з президентом, ви мали можливість з ним поспілкуватися. Чи говорила ти з ним про проблеми, які турбують українців в Чехії?
Однозначно, на жаль, не було достатньої кількості часу на якийсь доволі конструктивний діалог.
Проте варто зазначити те, що президент Петр Павел був доволі відкритий до будь-яких думок, до будь-яких коментарів, був абсолютно готовий послухати про те, в якій ситуації ми знаходимося. Звичайно, ми говорили про це, говорили про ті проблеми, з якими стикаються біженці кожного дня, і, звичайно, говорили про необхідність підтримки України в цій війні.
Рік тому ми також зустрічалися в студії, ми говорили тоді про центр «Світло», зокрема, і ти тоді виділила декілька проблем, з якими стикаються біженці. І це були такі проблеми, як житло, робота, навчання дітей, тобто відсутність місць у садках і школах, і також мовний бар'єр. На твою думку, вирішилися ці проблеми біженців? Якось конкретно вони або частково змінилися?
Буду відверта, ті проблеми, які були, вони залишаються. Звичайно, є велика кількість людей, яка вже подолала безпосередньо той мовний бар'єр, якась кількість дітей вже дісталася до шкіл, продовжують навчання в чеській системі освіти. Звичайно, велика кількість людей вже знайшли житло, орендують його і, відповідно, працюють. Багато людей вже намагаються і працювати за спеціальністю. Але, тим не менше, до цього ще додалися дальші проблеми, які не були такими явними на початку. Так? Тобто ми бачимо зараз булінг в школах, ми бачимо дискримінацію, українцям не хочуть здавати житло в оренду. І насправді ці проблеми залишаються. Якщо ми будемо ще говорити конкретно на рівні Праги, так, то Прага – це є місто в Чехії, в якому найбільший відсоток дітей з України все ж таки не досталися до чеської системи освіти. Тобто це місто, в якому немає достатньої кількості житла, так? Тобто не будемо говорити про те, що українцям важко знайти житло, так? Взагалі в Чехії важко знайти житло, конкретно в Празі. Ось, а коли зараз до нас просто десятки людей приходять з тим, що не можуть зняти квартиру, тому що вони українці. Тобто зараз ці проблеми виходять на якийсь трошки зовсім інший рівень.
Про житло хочу поговорити більш детально. Тепер, станом на 1 вересня, ті, хто вичерпали 90 днів, вони втрачають можливість жити безкоштовно в соціальному житлі, зокрема і вразливі особи, і якраз вони найбільше постраждають від цих змін. І загалом, як у «Світлі» можуть вони звертатися до центру, щоб їм допомогли знайти житло або орендувати житло, або домовитися якось з гуртожитком про подальше проживання за оплату?
Так, звичайно, тема надзвичайно актуальна, досить велика кількість людей зараз намагається вирішувати ці питання. Тим не менше, хочу зазначити, що в Остраві досі працює пункт, який буде надавати ще то соціальне житло, якщо будуть люди, які будуть прибувати сюди нові.
Що стосується даної ситуації і як ми працюємо з цим, однозначно люди можуть до нас прийти, звернутися, ми допомагаємо їм телефонувати орендодавцям, маклерами, ми допомагаємо їм з супроводом відповідно на ті проглідки, можемо їх супроводжувати, допомагати з перекладом підписання договору і також намагаємося виступати як гарантом тієї комунікації чеської, власне, для тих людей у посередництві з власником чи з маклерською компанією. Люди за цим приходять, і більшість з них все ж таки намагаються активно вирішувати це питання, тому що, власне, ситуація з вересня буде змінюватися. Але варто також зазначити той факт, що все ж таки виплати на те житло з вересня продовжуватимуться. Соціальні категорії житла, які були, деякі з них теж продовжать працювати, але, звичайно, що це буде за оплату. На рівні уряду Чеської Республіки зараз розглядається закон з приводу того, щоб підвищити виплати українським біженцям, які би допомагали їм покривати ці витрати на житло. Але, тим не менше, люди досить кооперуються, вони вже там знайомі з якихось гуртожитків, дві мами з двома дітьми намагаються разом шукати квартиру, намагаються шукати якийсь вихід з ситуації. Звичайно, ситуація в околицях Праги з пошуком житла є трохи краща, але бачимо зараз те, що люди вже тут знаходяться досить довго, більшість з них вже тут в основному близько 2 років, вони вже освоїлись тут, вони вже знайшли роботу. І, відповідно, питання житла саме безпосередньо в Празі піднімається досить гостро. І знову ж таки тут фінансова сторона питання стоїть. Ми також допомагаємо людям оформити МОП, Миморадну okamžitou pomoc, яка може допомогти їм покрити першу сплату за найм. Також ця допомога може покрити їм оплату за кауце. Єдине, що не покриває МОПка, це оплату за реалітні послуги. Так? Але тим не менше маємо вже досить добру практику. Деякі реалітні маклери добре йдуть на контакт, тобто ми підписуємо резервачну смлуву з довшим терміном, так, і, власне, за допомогою цієї резервачної смлуви ми маємо можливість допомогти людям звернутися до уряду праці і отримати мопку, яка покриє їхні витрати на кауцію і на перший найм. І будемо продовжувати з цим допомагати.
Нам багато читачів пишуть, що їм відмовляють саме на підставі того, що вони українці, і саме, наприклад, через те, що у них віза тимчасового захисту, тобто, можливо, якась нестабільність там в очах власників житла. І загалом, як ви там радите реагувати в таких випадках, що казати, от коли, наприклад, просять договір з роботи або рахунок у банку з певною сумою?
Ситуація дуже цікава, тому що я сама нещодавно в неї потрапила, я сама знаходилася в активному пошуку житла і буду абсолютно відвертою. Бувало таке, що мені відмовляли прямо по телефону.
Бувало таке, що я приходила там на проглідку і, ну ви ж розумієте, з українцями, які тут довго, проблем немає, але ці, які приїхали на тимчасовому захисті. І тут насправді українці потрапляють в таку пастку, тому що по великому рахунку ці люди, притягнути їх до якоїсь відповідальності за це дуже складно. Тим не менше, ми співпрацюємо з юристами з IOM, які рекомендують звертатися і наголошувати такі випадки дискримінації, намагаються з ними працювати. Ці випадки не поодинокі, але, на жаль, ну, ситуація бажає бути трохи кращою і, звичайно, хочеться, щоб нас більше розуміли. Також ця ситуація з цим продовженням віз, терміном, що це не може бути довгострокове, потребують підтвердження. Тому я надіюся, що ті зміни, які хоче впроваджувати уряд, все ж таки якимось чином допоможуть нашим людям. Практика з тим, що орендодавець хоче бачити договір з роботи, я вважаю абсолютно нормальною, так, але тим не менше це розділення, оця дискримінація, це велика проблема, яка зараз вирішується і на рівні урядів, на рівні Чеської Республіки, але які методи врегулювання цього будуть, наскільки вони будуть ефективними, це питання. Тому, на жаль, робимо те, що можемо, допомагаємо людям дзвонити, комунікуємо чеською мовою, приходимо з ними безпосередньо на ті проглідки. Наразі, з нашого боку, це все, чим ми можемо допомогти.
Ти також згадала про збільшені виплати від Мінпраці. Нам про це також говорила Тереза Ібрагім, юридична консультантка МОМ якраз. І чи відомо зараз щось більше про ці виплати? Бо коли ми робили інтерв'ю, вона говорила про те, що зараз поки що це тільки законопроєкт, це обговорюється, ніде інформації немає, але, можливо, у вас, як у громадських організацій, є більше інформації.
Я буквально близько тижня назад мала онлайн-зустріч, де піднімалося це питання, де були представники уряду, влади. Так, звичайно, це питання ще на стадії законопроекту, але, наскільки мені відомо, виплати збільшаться до 6 та 8 тисяч відповідно, якщо житло є в реєстрі чи немає.
Повернемося до центру. Ви повідомляли у соцмережах, що робота центру змінюється. Як саме змінюється і які послуги залишаються, чого вже не буде, що, можливо, буде платне або якось напівплатне, якщо можеш розповісти.
Ситуація у нас змінилася з початку року 2024. А першою такою важливою є те, що ми переїхали. Адреса наша залишилася незмінною, але ми переїхали в сусідню будову і стали значно обмеженішими в просторах. І, на жаль, та головна, як на мене, функція і місія, яку ми мали нести, тобто це створити той безпечний і закритий простір, куди люди можуть просто прийти, сісти, поспілкуватися. Наразі мені надзвичайно прикро, що цієї можливості в нас немає, тому що я вважаю, що це необхідно, і ми просто бачили Наскільки важливим це є для українців за кордоном, але тим не менше теж працюємо над цим питанням. Можливо, за декілька місяців нас знову будуть чекати великі зміни, можливо, нас знову буде чекати великий переїзд, де ми, власне, будемо мати можливість вже забезпечувати абсолютно всі потреби української громади в Чеській Республіці, зокрема в Празі. А зараз ми знаходимося за тією ж адресою. Знайти нас можна в Скаутському інституті на другому поверсі, в аудиторії 209 безпосередньо знаходиться офіс, куди абсолютно кожна людина може прийти звернутися за будь-яким питанням. Змінилося також фінансування. Так? Якщо в 2023 році ми, як і більшість громадських організацій, мали фінансування від ЮНІСЕФ, що давало таку більш вільнішу руку, і ми мали можливість покривати і робити різні активності для дітей, так, тому що запит є дуже великий, то тим не менше зараз той напрям того фінансування досить змінився. Тим не менш, зараз ми точно знаємо, що ми будемо працювати 18 місяців, точніше до кінця липня 2025 року. Ми отримали грант від Міністерства праці і соціальних вєцій, але змінився трошки перелік послуг, які ми можемо надавати. Так, зараз в нашому громадському центрі люди можуть отримати консультації соціального характеру, психологічну підтримку, юридичну підтримку щодо українського законодавства. Також в нас з'явилася нова послуга – це перекладач, так, тобто який може з людиною сходити до лікаря, сходити на уряд праці, знову ж таки зателефонувати, домовитися за якусь проглідку, чи навіть поїхати на перегляд тієї квартири і вести ту комунікацію з орендодавцем, що дуже зручно. Лінк, відповідно, за яким люди можуть зареєструватися, тобто є сайт, на якому люди обирають необхідну їм послугу, чи це там психологічна консультація, чи якась група підтримки, чи це супровід з перекладом, обирають дату, час, відповідно отримують підтвердження, і наш працівник буде їм з цим допомагати. А також зараз будемо більш зосереджені, скажімо так, будемо мусити відповідати тим умовам, <laughs> які маємо в гранті. Будемо більше працювати зараз з підлітками, а власне допомагати з підготовкою до вступних іспитів, так, тобто це математика та чеська мова. Також будемо робити курси комп'ютерної грамотності, можливо, спробуємо вийти також на рівень IT-курсів. Також будемо продовжувати робити курси чеської мови, які, власне, не будуть замірені більше, власне, на вивчення граматики, а, власне, більше на орієнтацію в чеському суспільстві, менталітеті, в чеській культурі.
А також будемо працювати з маленькими дітками, допомагати їм підготуватися до чеської школи. Ну і, звичайно, спектр психологічної підтримки трохи розширюється, окрім індивідуальних і групових консультацій. У нас зараз проводиться арт-сенсорика для маленьких діток від 3 років, і тобто є різні арт-терапевтичні заняття для діток різних вікових категорій, а також для дорослих.
Цей перекладач, він, в принципі, доступний завжди? Чи це одна людина, чи це декілька людей? Тобто, як можна звертатися за часто?
Це одна людина, на жаль, але, в принципі, те, як ми бачимо з практики, покривати якихось 3 супроводи в день є абсолютно реальним. Хочу тільки зазначити, що ці супроводи відбуваються в робочий час, так? Тобто там іноді нам пишуть, а нам там проглідка на 8 вечора, не знаю, в Коліні, то, звичайно, це вже неможливо. Тому коли, власне, розумієте, що вас чекає якась така подія, на яку вам необхідно буде прийти з перекладачем, то все ж таки рекомендую спочатку спробувати переглянути сайт і все ж таки вкластися в ті робочі години, в ідеалі, щоб це було від 9 до 5 години, але якщо це від 8 до 6, то це також абсолютно в межах норми, і ми, звичайно, йдемо тим людям на зустріч. А ще додам з приводу активностей. Справді, як ти зазначила, ми намагаємося зараз знайти якусь формулу, в якій ми можемо зробити світло таким довготривало функціональним, тому що ми бачимо, скільки людей приходять на різні активності для дітей, такі як йога для діток, творчі майстерні для дітей, айкідо, дорослі радо відвідують зумбу, бачату і різні активності, там чи спікінг-клаби, там з англійської чи чеської мови. Але, на жаль, проект це не покриває, тому ми зараз будемо тестувати нову модель. Ми вводимо абонементну плату за такі гуртки, як айкідо та англійська мова для діток. І з зібраних коштів будемо намагатися хоча б частково перекрити витрати на фінансування лекторів, а також дуже би нам хотілося зберегти функцію дитячого куточка, тому що ми бачимо, як це необхідно для тих батьків мати можливість чи йти на курси чеської мови, чи приділити час собі.
Взагалі така тенденція, що от українські центри, громадські організації, вони або частково зменшили роботу, або зовсім припинили роботу. І багато хто говорить, що насправді чеська держава не справиться без цих некомерційних організацій, неурядових, оскільки вони дійсно роблять таку важливу частину, велику запитів виконують, вони допомагають людям розібратися. Багато хто зараз приїжджає з України, тобто майже, здається, щотижня чи щомісяця це 3000 людей, тобто це дійсно дуже багато. І ось яка ваша думка у світлі загалом, Чи зможете, наприклад, чи зможуть люди отримувати послуги так само, як, ну, без цих організацій, як це було, коли, власне, всі ці центри працювали?
Та інформація, яку отримав від урядів, так, тобто ми знаємо, що деякі організації отримали безпосередньо підтримку і від уряду, також працює організація «Pro pomoc uprchlíkům», продовжує працювати КАЦПУ, які допомагають обробляти значну частину запитів. Також правда є і в тому, що та кількість запитів значно зменшилася, так, в порівнянні з тим, яка була хвиля напливу біженців на початку, тобто їх значно менше, але це не означає, що ті люди зараз не потребують якоїсь допомоги і підтримки. Я вважаю, що цей некомерційний сектор є надзвичайно важливим і насправді дуже прикро, що зменшується підтримка в цьому напрямку, тому що запит від людей є дуже великий і не тільки з приводу питань якихось ургентних, які потрібно вирішити там зараз з садком, школою, перекладом чи лікарем. Знову ж таки, дуже актуальне питання, тому що приїжджають з малими дітьми. Ми з декількома нашими клієнтами вже на протязі тижня просто намагаємося знайти практичних лікарів для дітей, і це дуже тяжко. Для людей, які приїхали сюди недавно, які не володіють мовою, не знають, як тут все працює, це ще тяжче. І чим більше таких громадських організацій, тим, звичайно, менше навантаження на ту систему, тим менше конфліктів, тому що, власне, цей сектор виступає містком комунікації, що є, я вважаю, надзвичайно важливо як про українських біженців, так і про уряд чеської влади.
Нещодавно МВС Чехії оголосили про те, що біженці зможуть переходити на довготривалі документи. І як ви спостерігаєте в центрі серед ваших клієнтів? Чи готові люди переходити?
Насправді дуже важко говорити про цю ситуацію, тому що люди є різні, ситуації є різні, і будемо відвертими, ми ще не маємо абсолютно всіх деталей, що буде за собою тягнути, які обов'язки для людей цей перехід на довготривале перебування в Чеській Республіці. Звичайно, що є певний відсоток людей, які вже тут працюють офіційно, так, які знімають житло, діти ходять до школи, і, звичайно, вони будуть мати бажання скористатися цією послугою. Але, як каже статистика, що приблизно тільки близько 30 тисяч людей, які перебувають в Чеській Республіці, все ж таки перейдуть на цей довготривалий тип перебування. Що є також чудово, що чеський уряд буде також продовжувати візи тимчасового захисту. Я думаю, що ситуація ще трошки зміниться, коли, власне, вступить в дію закон про житло з 1 вересня.
Впевнена в тому, що, на жаль, таки залишиться категорія людей, які будуть змушені повернутися в Україну, тому що, на жаль, не будуть мати можливості тут оплачувати житло. Тому, напевно, більш конкретніше про це можна буде говорити згодом, коли ми будемо конкретно розуміти, які ще зобов'язання, власне, перед урядом Чеської Республіки несе цей перехід на довготривалий тип перебування. І все ж таки думаю, що багато людей будуть хотіти продовжувати користуватися тією допомогою, яка все ж таки виділяється на візі тимчасового захисту.
Дякую за цю розмову, дякую, що знайшла час до нас завітати. Це була Ольга Череп'юк, і ми говорили про зміну роботи центру «Світла», а також про її зустріч з президентом, а також про ситуацію із біженцями у Чехії. Дякую.
Дякую тобі.